Вітаю! Я рада бачити вас на цьому уроці, адже сьогодні ми будемо говорити про те, як знайомитися з новими людьми, як робити це впевнено, спокійно, без ніяковості та знати, що сказати. І так, як знайомитися з новими людьми, щоб це не виглядало як продаж вас, як експерта чи якась нав'язлива розмова. Ми зараз будемо з вами розбирати декілька формулювань, які допоможуть вам звучати вільно, впевнено і при цьому запрошувати вашого нового знайомого до бесіди. Під час знайомства я рекомендую вам також займати позицію спостерігача. Ви можете спочатку поспостерігати за людиною, з якою ви б хотіли познайомитися, помітити якісь моменти, можливо, якісь її повадки, щоб це якраз стало таким містком між вами та іншою людиною. Як ви можете познайомитися? Ви можете підійти і сказати наступне. Перше – це поділитися враженнями від ситуації. Можливо, ви на виставці, можливо, ви на форумі, можливо, ви у театрі. Ви можете сказати наступним чином: «Вітаю! Ви знаєте, я так давно мріяла попасти на цю виставу, а скажіть, будь ласка, ви тут вперше?» Ось таким чином ви можете протранслювати свої емоції, а далі спонукати людину теж відповідати на ваші запитання. Головне, щоб ви ставили запитання, не просто поділилися якимись враженнями, а все ж таки будували діалог, щоб ваша фраза закінчувалася питанням. Тобто не просто ви сказали «Тут так класно», і все, і людина поруч з вами навіть не знає, що сказати. Ви можете сказати «Тут так класно, мені так подобається, скажіть, будь ласка, а які ваші враження?» Таким чином ви будете починати будувати діалог. Другий варіант – ви можете поділитися тим, що ви помітили в цій людині. Ви можете сказати це наступним чином. Ви знаєте, я помітила, як ви усміхаєтеся і просто не могла не підійти до вас. У вас така щира та приємна посмішка. Давайте познайомимося. Ось таким чином ви можете підмітити якусь деталь, зробити комплімент і також почати діалог. Як не боятися ініціювати діалог? Як не боятися зробити перші кроки до вашого нового знайомства? Тут я рекомендую вам виконувати техніку 5 секунд. Ви можете порахувати про себе 5 секунд. І поки ви рахуєте, ви можете посміхатися цій людині і дивитися їй в очі. Потім ви можете почати вже до неї підходити спокійно і після цього сказати фразу на кшталт «Вітаю, давайте з вами познайомимося». Або «Ми ще з вами не знайомі, давайте познайомимося». Головне, щоб ви з цією людиною перед тим, як заговорити, будували ось цей зоровий діалог. Це теж буде працювати, тому що людина, по-перше, вас побачить, по-друге, вона зрозуміє, що ви до неї підходите, і вона буде готова. Тому що, наприклад, якщо ви вирішите познайомитися з людиною і, наприклад, підійдете до неї з спини, є велика вирогідність того, що вона просто злякається і скаже: «Ой, я не очікувала, що ви до мене підходите».
Ось таким чином, щоб уникнути такої ситуації, ви можете якраз використати ось цю практику. 5 секунд. Подивилися в очі, посміхнулися і підходите. Дійсно важливо зробити це з посмішкою, адже якщо ви будете на людину дивитися ось таким чином 5 секунд, потім будете підходити до неї, ви можете просто побачити, що людина починає тікати від вас, тому що дійсно це виглядає небезпечно. А я хочу нагадати про те, що знайомства можуть бути не лише для вас складними, але й ще для іншої людини це може бути теж викликом. Тому бажано, щоб ви йшли відкрито, щиро, з посмішкою і спокійно починали діалог. Також, щоб почати цей діалог комфортно та спокійно, я рекомендую вам відтренувати фрази. Умовно, вітаю, давайте з вами познайомимося. Як вас звати? Або вітаю, давайте з вами познайомимося, якщо ви не проти. Або давайте ми з вами познайомимося, адже ще з вами не знайомі. Такий теж варіант буде працювати. Головне це зробити легко, комфортно, не ускладнюючи, не говорячи якихось дуже складних фраз, речень, чи вигадуючи якісь там історії, що я побачив вас, я згадав то ти, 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 ти. Не граємо. Дуже спокійно та легко, з впевненістю кажемо комплімент, кажемо, що давайте познайомимося з вами, як ви на це дивитеся і так далі. Головне – закінчувати ваші фрази питаннями, щоб спонукати людину вмикатися в вашу розмову. Що важливо, щоб ви виглядали впевнено та природньо, я рекомендую вам не говорити про себе перші 30 секунд. Що це означає? Означає, що вам не потрібно підходити і одразу все розповідати про вас. Ви можете почати з однієї фрази, надати людині можливість представитися, дочекатися того моменту, коли вона запитає про вас, і вже тоді розповідати. Адже якщо ви будете підходити до незнайомих людей і починати: «Привіт, мене звати Анна, я тренер з голосу та комунікації, я займаюся цим вже більше 5 років, давайте познайомимося». Це буде такий як вау-ефект у людини, в сенсі того, що на неї навалилося стільки інформації, що вона прям не знає тепер, що з цим робити. Тому я рекомендую тут діяти поступово. Ви зробили крок, людина зробила крок. І ви починаєте танцювати вже цей танець удвох. Додатково хочу наголосити на тому, що важливо не продавати себе одразу в першій комунікації. Що це означає? Я бачила, як на форумах, бізнес-зустрічах підходять люди і починають. А я, умовно, розробляю чат-ботів. Хочете, я автоматизую вам ваш бізнес? Чим ви займаєтеся? Давайте з вами щось подумаємо. Люди одразу просто в шоці. Вони хотіли просто познайомитися, а отримують вже якусь маркетингову стратегію, якусь рекламну інтеграцію і так далі. Це буде відлякувати. Я рекомендую в цьому моменті діяти поступово, і нехай інтерес до вас, як до особистості, як до експерта, будується поступово. Спочатку ви познайомилися, дізналися, хто чим займається.
Де хто мешкає, чому ви на цьому заході, чому ця людина на цьому заході і так далі. І вже поступово від цього можна буде відштовхуватися, щоб йти в момент продажів, колаборації і так далі. Але я рекомендую вам з цього точно не починати. І так, ваша самопрезентація. Коли ви підійшли до людини, сказали, давайте з вами познайомимося, вона сказала так, і ви кажете, супер, мене звати, наприклад, Анна, я тренер з голосу та комунікації. А ви чим займаєтеся? Бачите, що я зробила? Я не почала говорити всю свою самопрезентацію. Я сказала лише два факти про себе. Це як мене звати та чим я займаюся. І далі я запитую у мого співрозмовника, щоб він продовжив цей діалог. І тільки потім, коли людина вже закінчила презентацію себе, вона може поставити запитання мені, і ми продовжимо діалог, або вона теж може не поставити запитання, бо не всі вміють знайомитися, не для всіх це легко та комфортно. І якщо я дійсно бачу, що розмова зайшла в глухий кут, я буду ставити запитання ще, щоб спонукати наш діалог продовжуватися. Завжди варто пам'ятати, що самопрезентація вас при знайомстві з новою людиною – це діалог. Тобто це не монолог, коли ви починаєте говорити 10 фактів про вас, з ким ви працюєте, хто ваші клієнти і так далі. Ні, це діалог. Щось сказали ви, щось сказала інша людина. Тоді це буде виглядати природньо та комфортно. Які факти варто підготувати про себе, щоб зробити вашу самопрезентацію при знайомстві з новими людьми? Я рекомендую підготувати відповіді на 4 запитання. Хто ви? Чим ви займаєтеся, чим ви можете допомогти та які питання ви можете вирішувати. Така структурна інформація надасть можливість вам чітко розповісти про себе, а також людина теж зможе запам'ятати, за чим до вас можна звертатися. Я не рекомендую в самопрезентації казати дуже багато зайвої інформації, де ви навчалися, коли і куди ви переїжджали і так далі. Не варто. Надавайте ту інформацію, яка буде доречною до контексту і при цьому не буде робити розфокусу уваги у вашого співрозмовника. Ми вже з вами проговорили про те, як почати знайомство, як презентувати себе, а тепер переходимо до того, а як же комфортно та природньо завершити вашу розмову. Адже є такі моменти, коли ви вже поспілкувалися з людиною, ви вже зрозуміли все, чим ви можете бути корисними один одному. І при цьому ви хочете ще познайомитися з кимось. І якось такий момент виникає ніяковості, бо ви хочете начебто ще й з цією людиною якось поспілкуватися, але вже й піти.
І не знаєте, як сказати так, щоб людину не образити. Це теж дуже важливо. Тому зараз я надам вам декілька формулювань, які допоможуть вам завершити ваш діалог та перейти до наступного співрозмовника. Я рекомендую вам завжди у будь-якій комунікації дякувати за розмову, дякувати за час вашого співрозмовника і далі сказати наступним чином. Дякую за ваш час, я була дуже рада з вами познайомитися. Разом з цим піду я трошки ще поспілкуюся з тими людьми. Ось таким чином ви можете легко завершувати бесіду, сказати, що ви дякуєте, обов'язково, що ви дякуєте людині за її час, за її увагу. Потім сказати, що ви дійсно хочете ще піти поспілкуватися з кимось і спокійно, з посмішкою піти. Ви також можете закінчити розмову наступним чином. Дякую, я була дуже рада з вами познайомитися. Давайте обміняємося з вами Instagram або лінкедином, щоб залишитися у контакті, а я піду далі. Теж чудове формулювання, яке надає вам можливість обмінятися контактами, залишитися у цьому конекті і піти далі знайомитися з новими людьми. Головне у цей момент не просити вибачення. Ой, перепрошую, я дякую вам за розмову, я перепрошую, мені потрібно йти. Так точно робити не потрібно. Ви впевнена людина, ви знаєте, як комунікувати. Тому ви можете сказати дякую замість того, щоб якось перепрошувати і так далі. Просто дякую з посмішкою вже достатньо. На великих нетворкінгах, у тих моментах, де ми знайомимося з новими людьми, це норма. Всі туди приходять для знайомства. І чим більше знайомств ви зможете отримати під час таких зустрічей, тим краще та ефективніше пройде цей час. Я, авжеж, вам рекомендую завжди в будь-якій комунікації обмінюватися контактами. Можливо, в той момент, коли ви знайомилися з цією людиною, вам її експертиза була недоречна, непотрібна і так далі. Але пройде час. І, можливо, ви згадаєте саме про цю людину, саме про цей контакт. І буде дуже прикро, якщо ви зрозумієте, що контакт ви її так і не отримали. Тому завжди у будь-якій комунікації обмінюйтесь контактами, залишайте свої контакти, беріть контакти нових знайомих, адже це завжди для вас можливість продовжити діалог, але трошки пізніше. Ще раз підкреслюю, що у вас є чудовий інструмент – компліменти для того, щоб зав'язати розмову. Ви можете підкреслити вбрання людини, ви можете підкреслити її особистий стиль, її енергетику, її посмішку, можливо, її поставу і так далі. Я рекомендую тут чіплятися за деталі і головне не говорити щось базове. Наприклад, ви так гарно виглядаєте. Ні, це таке узагальнення, яке не буде звучати і не буде попадати саме в серце. А нам важливо вразити трошки людину, тому я рекомендую вам знайти щось таке індивідуальне, щось таке особливе, що ви помітили саме в цій людині. Також не будемо забувати, що комплімент можете ви не тільки зробити комусь, але й отримати. Тому що з вами також можуть почати знайомство саме через комплімент.
І тут нам теж важливо вміти приймати ці компліменти і не відповідати, що ой, та це старе вбрання, це старе плаття, ой, це минула колекція, ой, та це мені взагалі стиліст порекомендувала, я не хотіла вдягати і так далі. Ні, ми не говоримо зайвого. Ми говоримо дякую, щиро, приємно це чути від вас. Я рекомендую теж натренувати цю реакцію, тому що якщо у вас є така автоматична реакція, що ви починаєте якось віднекуватися, казати ой, та що ви, ой, та це просто так я намалювалася, це мені просто перукар зробив круту зачіску, це взагалі... Ви починаєте знецінювати слова людини, яка вам тільки що сказала це від щирого серця. Я рекомендую вам цього не робити, спокійно з посмішкою сказати дякую. І навіть якщо ця людина не продовжує діалог з вами, ви можете зробити це за неї, тому що людина вже зробила перший крок. Ви можете їй теж сказати комплімент у відповідь або запитати, а давайте з вами познайомимося. Мені здається, у нас багато спільного. Все, розмова зав'язалася, і ви вже відчуваєте себе впевнено, приємно, бо вам зробили комплімент, а ще приємніше те, що ви змогли на нього вдало відповісти і продовжити вашу розмову. Нові знайомства – це не вийти з зони комфорту. Це проявлятися, як би проявлялася ваша успішна особистість. Та людина, яка вже має ті досягнення, про які ви мрієте. Тому що я впевнена, що так, найкраща версія вас буде робити все впевнено, легко і незважаючи на те, чи це знайомство, чи це зустріч з колегою, у будь-якій ситуації ви можете проявлятися впевнено і спокійно. Головне до цього бути готовим. Але з підготовкою ми тільки що вже все вирішили. Я розумію, що вам зараз може бути лячно не від того, щоб підійти познайомитися, а від тієї реакції, яку можуть надати вам нові знайомства. Разом з цим я завжди вам рекомендую пам'ятати, що ви робите дії, які залежать саме від вас. А впливати вже на дії іншої людини ви ніяк не можете, на жаль. І тому, якщо навіть якась реакція буде негативною, можливо, хтось навіть не посміхнеться, можливо, хтось просто буде шокований, що до нього підійшли познайомитися. Пам'ятайте, будь ласка, що це не про вас, це про ту людину, до якої ви підійшли і сказали комплімент чи почали діалог. Не всі до цього готові. Головне, що ви зробили для себе цей перший крок, а це вже досвід. Домашнє завдання для вас. Перше завдання – зробити 5 компліментів 5 незнайомим людям. Я знаю, що це буде зараз звучати для вас як «О Боже, я не хочу, мені страшно». Але у цьому і є сенс. Я рекомендую вам спробувати піти назустріч вашим страхам та почати потрошку знайомитися з новими людьми.
Ви можете зробити комплімент не лише для того, щоб познайомитися, а для того, щоб просто подарувати людині можливість посміхнутися. Для вас це чудова практика проявлення, так, початку якогось нового діалогу, а для людини, можливо, це взагалі змінить хід її життя, думок. Можливо, у неї був дуже поганий день, і саме ваш комплімент врятує її саме сьогодні. А вже ж, коли ви зробите цю практику, будь ласка, напишіть про це в наш чат, поділіться вашими емоціями, бо мені дуже буде цінно почути, які ваші відчуття. Я буду дуже рада почути ваші емоції, і я вже ж підтримую вас у нових знайомствах. І друга частина домашнього завдання – це познайомитися з новою людиною протягом 2 днів. Ось сьогодні ви подивилися цей урок, і вже у вас є 2 дні для того, щоб познайомитися з кимось. Будь ласка, використовуйте вашу теорію, яку ви тільки що почули, одразу на практиці. Ви можете познайомитися у парку. Можливо, на роботі у вас є якісь колеги, з якими ви ще не спілкувалися. Можливо, у вас є така можливість піти на якийсь захід, де будуть багато нових знайомств. Якраз у вас буде така нагода поспілкуватися з новими людьми та використовувати ті фрази, які ми тільки що проговорили з вами. І також, коли ви виконаєте це домашнє завдання, познайомитися з кимось новим, будь ласка, напишіть про це в наш чат. Поділіться вашими враженнями, вашими емоціями, яка реакція була у вашого співрозмовника, що ви відчували всередині і так далі. Я впевнена, що у вас буде вдала та приємна нова комунікація.